Складемо долоні й попросимо Бога, аби наблизив нам перемогу. Складемо долоні до Діви Марії, хай дасть нам сили й твердої віри.
Складем долоні до Божого Сина, бо ж нам не треба чужа чужина, нам треба спокій і мир у хаті, а на все інше давно багаті.
Складемо долоні до янголів Божих, хай захистять нас від сил ворожих, хай проженуть нечисту силу і повернуть нам мир в Україну.
Складу долоньки до Трійці святої, хай захистить від долі лихої, від зла, ненависті і незгоди усі на світі краї й народи.
Складу долоні до Миколая, на серці в мене одне прохання, щоб Україну лишила тривога, прошу Миколу і Господа Бога.
Святий Миколо, ти дітей любиш, адже дарунки щорік даруєш. Не треба нам більше ніякі дари, окрім миру у рідному краї.
Великий Боже, ти наш єдиний, врятуй героїв і дай їм сили. Нехай додому всі повернуться, своїм батькам і дітям всміхнуться.
Святий цілителю Пантелеймоне, зціли поранених на полі бою, дай їм сили на ноги встати, щоб рідних знову своїх обійняти.
Святий Михайло, небесний воїн, з тобою поруч наші герої, щоб твоя мужня підтримка і сила кожному воїну надала крила.
Крила, котрі захистять від кулі, щоб їм ковало сто років зозулі, крила, що дроні ворожі збивають, що в Україну щодня прилітають.
Молитва наша до Господа Бога, лише про мир, життя, перемогу. В цей день величний і в кожну днину до Тебе, Боже, з проханням лину.
В школу щодня ходити я буду, Боже, добре учитися, любити ближнього, кожну тварину. Верни нам, Боже, мир в Україну!
Я буду маму слухати й тата, нікого вже не буду ображати. Прости нам, Боже, всі наші провини. Верни нам, Боже, мир в Україні.
Великий Боже, просимо щиро, почуй сьогодні кожну дитину. Підніми, Боже, нас із руїн, хай буде мир в моїй Україні.
Хай буде мир у світі завтра, почуй молитви небесна варту, даруй нам, Боже, життя без війни, а речі люті навіки зупини.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну.
Без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.